Він посміхається та радо зустрічає нашу знімальну групу. Активний, доброзичливий, веселий. Такий хлопець у житті. На фото, яке зробило його знаменитим, він виглядає інакше. Життя в окупації змінило сина, і це помітила завдяки фото, розповідає мама Гліба.
Да, я видела его каждый день, и он мне не казался, что он так изменился. А когда я увидела фотографию, то это такое, ну, разительная разница.
Про те, що син став знаменитістю, дізналась випадково, розповідає мама Ганна. Вперше фото побачили родичі, які виїхали.
Была шокирована.
Спочатку була трохи шокована, говорить жінка.
Ну, как бы и приятно шокирована, и в то же время мы обыкновенная семья, мы не это самое, не готовы были абсолютно и не ожидали.
Гліб з родиною прожив в окупації в рідному Херсоні 8,5 місяців. Говорить, важко було не лише дорослим, а й дітям. Через небезпеку майже весь час доводилося сидіти вдома. Для непосидючого Гліба це було випробування, розповідає мама.
Он у меня свободолюбивый, ему побегать с друзья, они до войны спокойно перемещались, и никуда не это самое, ну, не было такого больших запретов.
Про звільнення міста хлопець дізнався від друга батька. Розповідає, спочатку подумав, що це чергова провокація росіян.
Татин друг, то що говорять, люди вийшли з прапором України, вішають прапор України на будинку кінотеатру України, вішають на Білому домі, всі тут гуляють. Я не сильно думав, то, що це правда. Думав, то, що це руські воєнні хочуть більше вбити людей.
Нині Гліб – справжня зірка. Його запрошують на інтерв'ю та часто просять сфотографуватись на пам'ять. До популярності хлопець ставиться спокійно. Зараз він надолужує шкільну програму, а у вільний час частенько приходить з друзями на площу Свободи, де Херсон зустрів перемогу. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.